Відразу після початку засідання міський голова проінформував депутатів стосовно доручення, яке вони надали виконавчому комітету минулої сесії, а саме вивчити ситуацію навколо гаражних кооперативів міста, які з них платять за землю, а які ні.
Надання дозволу комунальному підприємству ЖЕК-1 на
Відділ економіки і управління фінансове провели цю роботу, і картина не зовсім втішна. Я вам просто скажу, скільки в нас гаражних кооперативів, ви навіть собі не повірите. От я прочитаю вам їх. Гаражний кооператив «Автосупутник», значить, за землю не платить. Гаражний кооператив «Голівуд» те ж саме не звітується. Гаражний кооператив «Мотор» платять. Гаражний кооператив «Автолюбитель 1», значить, платять. Гаражний кооператив «Стріла 2» не звітується. Гаражний кооператив «Прогрес» не звітується. Гаражний кооператив «Прометей» платять. Гаражний кооператив «Авіатор 2». Значить, взагалі, коли звернулися наші працівники, то Сукач, голова кооперативу, сказав, що ви не маєте права втручатися в нашу діяльність. Я хотів би просто звернутися, щоб ми, шановні депутати, разом з вами однією командою навели порядок по цих гаражних кооперативах, тому що в нас не може бути окремої республіки. Гаражний кооператив «Авіатор» не звітують, гаражний кооператив «Ікар Плюс» не звітують, гаражний кооператив «Схід» немає інформації також, гаражний кооператив «Стріла» платять, гаражний кооператив «Ніна» не платять, гаражний кооператив «Бориспільський» не платять, гаражний кооператив «Благодать» не платять, гаражний кооператив «Військовий» не платять і гаражний кооператив «Новопрорізний» не платять. Оце у нас така сьогодні ситуація по гаражним кооперативам. Тобто робота проведена, ми також разом із податковою інспекцією цю роботу проводили, отримали дані. І тільки в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість цих кооперативів, які надали кошторис, що дійсно вони доводять інформацію до членів гаражного кооперативу, скільки, за що вони платять і так далі. Решта живуть при комунізмі.
16-те засідання міської ради стало взірцем оперативності та злагодженості роботи депутатів міської ради. Не дивлячись на велику кількість земельних питань та питань орендної плати, депутати голосували досить швидко та злагоджено. Лише кілька питань з усього переліку викликали невеликі суперечки.
Немає заперечень? Тоді, шановні депутати, я ще раз нагадаю, що озвучив
Першим стало питання Васюти Серафіми Іллінічни. Вона мешкає у зблокованому будинку на 4 квартири. Зважаючи на те, що кожна з них має окремий вхід, жінка подала документи на приватизацію земельної ділянки під її будинком. Минулого разу рішення не набрало необхідної кількості голосів.
про відмову громадян.
Дали такой ответ по решению сессии, который ни одному требованию не удовлетворяет. Три требования есть. Відмовити, отказать или дать, или без Оставить без разбора. Но мне написали, не набрали голосів просто, и суд отказал мне. А окрему ухвалу написали виконкому, чтобы в течение месяца дали в суд ответ. Прошло 4 месяца, никто и пальцем не пошевелил. <clears throat> Теперь я хочу остановиться на том, какое право я имею. <clears throat> Вот у меня свидетельство на жилье. Здесь два раза, где только требовалась квартира, написано «одноквартирный дом». Вот, право на жилье, вы можете посмотреть, подойти ко мне. Два раза. Нигде не написано, что это багатоквартирный дом у меня. <clears throat> В подтверждение этому есть номенклатура и справочник, где написано четко, какие дома, что сблокованный дом мой относится к одноквартирным. И ни в коем случае не в другой. С БТИ у меня справка, что это дом одноквартирный, то есть сблокованный квартирного типа, но считается одноквартирной, потому что есть входы, выходы и отдельная делянка. И, наконец, термин вот будівництва України тоже говорит о том, что это
Я як їй, так і вам довожу до відома, що ухвала оскаржена. Я їй показував апеляційну скаргу на цю ухвалу. Те, що апеляційний адміністративний суд, ну, тривалий час не розглядає цих апеляційних скарг, ну я на ці процеси вплинути ніяк не можу. Тому на даний час, скажімо так, це зобов'язання, яке дав нам суд своєю ухвалою, воно ще не вступило в силу, і тому ми не зобов'язані його виконувати. Немає ще фактично законного рішення, яке ми повинні виконати. Це перше. Друге, стосовно надання земельної ділянки під будівництво і обслуговування житлового будинку. Саме так звучить закон. В даному випадку свідоцтво про право власності у Серафімі Іллінічни на квартиру номер 4 в будинку. Це чотирьохквартирний житловий будинок. Класифікатор, на який вона посилається, ну, на жаль, його в мене з собою немає, але він складається з деяких розділів. Якщо мені не зраджує пам'ять, розділ 3, йде мова про зблоковані будинки трьох і більше квартирні, і багато, тобто в цьому розділі знаходяться всі будинки, в тому числі багатоквартирні, починаючи з трьохквартирних. Тому, ну, по логіки, саме чотирьохквартирний будинок повинен підпадати під цей розділ.
І ключовий момент, я вважаю, що згідно Земельного кодексу статті 121 написано, що ми надаємо земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку, не квартири. Якщо, скажімо так, піти на зустріч і задовольнити прохання Серафіми Іллінічни, скажіть, будь ласка, на який пункт Земельного кодексу оцієї статті 121, з яким цільовим призначенням ми надамо земельну ділянку?
Наступне питання, яке привернуло чималу увагу – заключення договору з фірмою «Київстар» на оренду комунальних мереж для встановлення своєї апаратури. Нагадаємо, що це питання вже підіймалось влітку. Тоді транспортною комісією було встановлено, що фірма займається прокладанням власних мереж без будь-яких погоджень. Тому депутати разом з представниками комунальної сфери міста досить довго вели переговори з мобільним оператором. Врешті «Київстар» вирішив піти на зустріч місту.
Ми своїми силами витрубили, прийшов Корнійчук, Аврамчук, розказали нам усе. Ми попросили надати будь-які документи по лініях, їх не було. Не було реально. Анатолій Олексійович, я вас інформую. На сьогоднішній день включений Київстар, щоб ви знали, а документів, чесно кажучи, ми зараз вже і голосуємо вже заднім числом. Не було жодного робочого проєкту і ніяких согласувань. Ми витребували всі ці проекти на комісію, перевірили, передивили, що вони зробили по факту, те, що вже зробили, але хоча б ми побачили документ, проект. На жаль, до того цього всього не було. Далі ми провели з ними переговори, і що ми максимально могли з них стребувати для міста, я зараз скажу. Перше, вони виявили бажання на спільній нараді, ми з Жарем, з Корнійчуком придавили, вони готові там підключитись до проекту відеоспостереження по місту, вони надають ці послуги без питань, вони дарують два комп'ютери на місто, повірте, не важко з них щось видавити, і це нереально. І вони надали договір, якраз, здається, в той же вечором, коли почалася сесія ще та, правильно я кажу? Скинули договір про співпрацю з містом. Тобто комісія пропрацювала, що я не так зробив, чи чим я рубав, чи не рубав, то я хотів, щоб принаймні ми знали, хоча б де ці сеті прокладені в Київстар. Про це все було невідомо нікому. І ми добивалися того, що ми хоча б щось знали. Вся комісія вам скаже, скажіть, вивчали, читали, задавали питання, все, що ми могли зробити, ми зробили. Це не моя прихоть. Я був присутній, ще раз кажу, і зараз і Микола Петрович скаже правду про те, що ці люди поламали стільки лівньовок і забили, і, вибачте, дерьма натворили нам в місті, що ми виправляли всі разом. І ми їх заставили все це зробити. Тобто провели роботу. Що я зробив не так, ото що щось для міста додатково вибив, я не знаю. А виносимо, ну тому що, на жаль, по факту це сьогодні вже є, і це треба робити. І ніяких там... Просто якщо ми зараз не зробимо, будуть питання, чого у них є сеть, а нічого не зроблено. Єдине питання, ще скажу навіть більше. Якщо ви не знаєте, їхній договір, який був запропонований, і, можливо, він пройшов би, ми про це не знали, якби ми не підняли тему. Все місто, сеттю вони яку накрили, це близько десь 40% нашого міста, вони збиралися нам платити по договору сервітуту 1400 гривень, здається, да?
Посмійтеся мені, будь ласка, хлопці. Весь Київстар за оренду наших сітей збирався платити нам 1400.
Да не оренду наших сітей, ну нема там наших сітей.
Ну як? Ну будинків, ну як?
Ви ж неправильно говорите, ви ж неправильно говорите.
Микола Петрович, ну я для колег скажу, всі сітя, які розкинуті до будинку, які будуть йти до жителів, вони збирались нам платити всього лише 1400 гривень.
Не наших сітей. А тепер?
Зараз ми разом із комісією просимо проголосувати дане питання за виключенням єдиного, коли буде заключатися договір, у нас єдине питання залишилось неузгоджене, це ціна, яку вони повинні заплатити в бюджет міста. Я скажу, у нас нема методики. Взагалі, що їм нарахувати? Ми придумали цю методику на комісії, ми взяли за основу операторів, які проходили, розміщували наші місцеві, тобто вони платили за 1 квадратний метр, поняв? І там за доставку сітей там декілька гривень. І виходить, що вони будуть платити нам декілька сотень тисяч гривень. Я вважаю, що ну, 80 я точно впевнений.
Ну, не заливай.
Да, ну, якщо вони 1400 збирались платити за все, то тепер вони за одну точку будуть стільки платити.